Усім привіт! Хочу показати свою частину колекції дисків, але це, звісно ж, не вся. Покажу вам деяку частину. Якщо комусь буде цікаво, то можете дивитися, переглянути. Так, і перший у нас диск на огляді ось такий Kiss. Kiss. О. Такий Kiss, я його купив у свого сусіда покійного за 10 гривнів у 2005 чи 2004. Два диска. Оцей Kiss і ось Курта Кобейна Нірвана. Два отакі. За 10 гривень ось. Чесно кажучи, я не являюсь великим фанатом Курта Кобейна, але для колекції собі придбав. Ну, деякі там декілька пісень мені подобаються, я їх інколи слухаю. Ось так. Диски були без футлярів, тому довелося мені самому зробити і оформити, зробити отаку надпис. Що на цьому, що й на цьому. Ну, ось так вони виглядають. Слідуючий у нас Металіка. Ну, Металіку, звісно, я слухаю ще з дитинства, з 80-х років. Цей диск я купував. Він коштував 30 гривень мені. Також десь купував його в 2005-му, десь в таких роках. Навіть є тут ліцензія. Не знаю, наскільки вона правдива, та ліцензія. Ну, є. Ну, ось така. Ось такий диск. Зробив я до нього копію. І щоб оригінал не юзати, слухаю копію. Ось так. Тут у нас, зараз вам скажу, із 83-го Kill 'Em All, альбом самий перший, по 2003, по-моєму, здається.
Формат MP3. Також в мене є ось такий CD-диск Rammstein. Reise Reise альбом називається. Я його купив у 2004 році. Здається, в 2004 році цей альбом і вийшов. Такий непоганий альбом. Теж зробив до нього копію, щоб оригінал не юзати. О. Хочу вам показати, витягнути, але не хочу. Це ж так. Ціла книжка у нас. Ну, ось так виглядає. Рази, рази. Тут навіть і пісні з текстом пісень є, бачите, ну, тут все на німецькою мовою. Такий. Непоганий такий альбом. Так, слідуючий у нас на огляді класика Йоганн Себастьян Бах. Теж CD. Тут у нас 5 пісень. Вже й не пам'ятаю, цей диск я знайшов десь біля бару. Теж це було давно, десь 2005-2006, в оцих таких десь роках. Ну, інколи слухаю класичну музику. Такий непоганий. Ну і на завершення хочу вам показати наших українських виконавців. Це Святослава Вакарчука, Океан Ельзи, альбом «Твій формат». І Олега Скрипку, Воплі Відоплясова, альбом «Країна мрій». Почнемо з Океана Ельзи. Ось так він виглядає. Такий непоганий диск в чорному кольорі. Альбом «Твій формат». Тут пісні. Це їхній колектив. Теж якби ліцензійний, є марочка.
Ось. Дівчина з іншого життя. Мало мені холодно, поясни, етюд, сосни, мене, для тебе невидима сім'я, ото була весна, віддам. Святослав Вакарчук, бонус трек, я їду додому. Загальний час 46 хвилин 50, ну, 7 секунд. Так. Ну, звісно, у нас країна мрій, Воплі Відоплясова. Танці, ну куди ж без танців? Лягає день, віддає свої надії ночі, робітники заморились працювати, там у вогні яскраві блищуть лампи. Приходьте, люди, на вечір у клуб, там будуть танці. Там, там, там танці, та-та-та танці. Ну, ось так. Ну, такий непоганий диск. Теж зробив собі копію. Денсис, Шалена зірка, Машина, Я підійду, Кармен, Зв'язок, Легенда про кохання, Ліда Ліда, Веселковий твіст, Галилуя, Ти ушов, Орлай, Олрай, Галю приходь, Танго, Колись, Танці, Країна мрій. Пісні про любов. Теж акциз. Ну, ось такий був у мене короткий огляд. Що комусь цікаво, то залишайтесь на каналі. Далі буде. Всім до побачення.